Лобове на засніженій дорозі під Києвом на зустрічці протаранили один одного ВАЗ і Рено. Патрульні понад дві години пробивалися крізь затори до вщент розбитих машин. На копів чекала і наша Наталя Островська.
Снігопад і аварії в Україні давно стали тотожніми поняттями. Карколомне Д Т П на Гостомельському шосе вкотре тому підтвердження. Тут дорогу не поділили водії ВАЗа і Рено. Як нам розповів керманич ВАЗа, його занесло на слизькій дорозі. Він вилетів на зустрічку, де і зустрівся з цією автівкою.
Еду я, вот как все люди едут, а «Жигуль» как-то его там разворачивает на той стороне и выкидывает мне, мне на встречку.
Занос, звичайний занос. Ожеледиця і занос.
Разом з учасниками аварії гріємося біля вогнища, адже вони викликали поліцію дві години тому, і поки на місце Д Т П ніхто не приїхав.
Сказали, что пробки кругом и это, ждите.
Слава Богу, багаття розпалили.
Але за дві години п'ятнадцять хвилин екіпаж таки приїхав на місце аварії.
Тільки як отримали виклик, зразу направилися, на все стоїть, кільцева стоїть, всі проспекти стоять. Які змогли вийти з ситуації.
Невже поряд не було нарядів?
Повірте, зараз така ситуація з Д Т П по всьому Києву. Дороги, ну, скажімо так, не надто чищені, не надто в належному стані, тому десь якісь елементарні, скажімо, водії, тільки маленьке порушення, і вже зразу це призводить до дорожньо-транспортної пригоди.
У негоду експерти радять бути максимально обережними, різко не газувати і не гальмувати, витримувати дистанцію. Так, це прописні істини, однак чомусь таке постійно стається.